Ялинка лита еліт засніжена. На відео розмір двісті тридцять сантиметрів. Буває в різних розмірах від ста двадцяти сантиметрів до трьох з половиною метрів. Це звичайна ялинка еліт, яка просто після виробництва засніжена бавовняним снігом. Тобто ялинка повністю запилюється бавовняним снігом, висихає і таким чином вона зберігається дуже довго, надійно, без пожовтінь, без осипань і так далі. Тобто ялинка чи-, навіть через п'ять-сім років не буде просто лисою, без снігу і так далі. Е, досвід є, ялинки виготовляються дуже добре, дуже якісно, і вони не осипаються і не жовтіють з часом. Звичайно, якщо ви не будете там цілий рік тримати її під сонцем. В даному розмірі використовується п'ятсот сорок дев'ять гілочок, з яких зібрана ця ялинка. Вона дуже пишна і виглядає дуже натурально і класно. Тобто нема ніяких там лисих місць, е, прогавин, де просто буде пустота. Ялинка дуже пишна, якщо розкласти її так само, як на відео. Якщо постояти трішечки довше, там хвилин тридцять-сорок, можна розкласти її ще пишнішою, тобто кожну гілочку в окрему в різну сторону, щоб вона виглядала дуже пишно і класно. Голки і гілочки витримують багаторазову деформацію, тобто вона не боїться зберігань в коробці, в пакеті і так далі. Звичайно, не треба перекладати там умовно зимовою гумою в гаражі, щоб на сезонному зберіганні вона там погнулася якось, але і це можна виправити, тобто вона неприхотлива при зберіганні. Комплектується металевою підставкою на чотири опори. Основні крони, основні гілки, на які намотані маленькі гілочки, вони обмотані шовковою ниткою для того, щоб, е, забезпечити безпечність, е, рук при збиранні ялинки, якщо можливо взагалі поранитись об ялинку. Просто там йде металева проволока, на яку намотані гілочки, і саме вона закрита ось цією шовковою ниткою. Але виглядає що з нею, що без неї дуже круто. Вага такої ялинки складає дев'ятнадцять і дев'ять кілограм. Складається з трьох частин, поставляється в картонному коробі в заводському пакуванні, габаритами сто п'ятдесят на п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. Ялинки даного виробника зроблені з первинного матеріалу поліетилен, вони не мають ніякого запаху, не шкідливі, зберігаються чудово і не осипаються з часом. Зібрані дуже надійно і якісно.